Злочинні накази. Всім привіт! Ми живемо у 21 столітті, і ми чудово знаємо реалії нашого сьогодення. Дуже багато злочинних наказів, які, на жаль, люди мають виконувати, бо це ж якби влада, але над усякою владою стоїть Господь Бог. І якщо ти бачиш, що цей наказ, він іде проти людини, ти маєш сказати цій людині, що це гріх, що це йде проти людини. Якщо ти бачиш, що це беззаконня, ти маєш сказати, що це беззаконня. Так каже Слово Боже. Нічого не бійся. Слово Боже каже: пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Ми можемо бачити купу прикладів людей Божих у Новому Завіті. Перше – це Господь Бог Ісус Христос, який боровся за правду, який завжди ішов і облічав світ у правді, у гріху і у суді. І ми сьогодні бачимо, як нас окружає це беззаконня. І єдине, як люди борються, це просто нарікають. Ставай у бій. Ставай у духовний бій, у духовну війну. Молися і побачиш, наскільки Господь величний. Якщо Ісус поставив на коліна весь ад, невже Він не розбереться з усім беззаконням? Він буде завжди на боці того, хто являє правду. І завжди, на всі часи, ті, хто являли правду, вони завжди заважали. Але фініш їх, вони були з Богом, вони зараз з Богом. Бог завжди їх вів. Коли їх ізбивали, коли їх били, коли їх гнали. І сьогодні вибір: або боротися, або йти і виконувати накази, робити цей осознаний гріх і тоді за нього відповідати. Ісус завжди на боці правди. Якщо ти не маєш підтримки, якщо ти не маєш в своєму житті людини Божої, церкви, але дуже потребуєш, напиши мені плюс у коментарях, напиши мені в особисті. Ми будемо молитися разом, ми будемо боротися разом і побачиш велику славу Божу. Нехай Господь тебе благословить.